Настя Каменських зізналась, що відчуває до Потапа. Попри всі плітки про кризу в їх стосунках і навіть підготовку до розлучення, зіркова пара періодично потрапляє в об'єктиви фотокамер, що тільки додає невизначеності. Одні вважають, що Потап і Настя вже давно розійшлись, інші вже вважають, що вони разом. І ось нещодавно дівчина прямо зі сцени відверто зізналась, що відбувається у неї в стосунках. Справжнє кохання нікуди ніколи не зникає, як у нас з Льошею. Я хочу, щоб ви любили один одного і щоб це кохання завжди було всередині вас, зазначила Настя зі сцени. Що стосується інформації про розлучення, то вона з'явилась в мережі ще доволі давно на основі зміни в поведінки артистів. Якщо раніше вони часто розповідали про свої стосунки, то потім майже ніяк не коментували особисте життя. Пізніше навіть з'явилась інформація, що Потап зраджував Насті з її найкращою подругою Ганною і навіть з підопічною. Але самі зірки ніяк не реагували на такі провокативні новини. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.